В Україні пенсіонери, які продовжують працювати після виходу на пенсію, мають право на перерахунок пенсії. Це важлива можливість підвищити виплати з урахуванням майбутнього додаткового страхового стажу та можливого зростання заробітку. У цьому відео в першу чергу ми б хотіли надати вам два приклади розрахунку пенсії працюючому пенсіонеру. А саме приклад про автоматичний перерахунок через два роки стажу, де не було змін заробітної плати, платі, в величині заробітної плати. І другий приклад – перерахунок при звільненні, де був новий рівень зарплати і був перерахунок пенсії. В продовження цього відео прошу вас підписатись на цей канал. Якщо у вас виникають питання щодо пенсійного законодавства, ми надамо вам коротеньку відповідь у вигляді консультації в коментарі. В першу чергу відповідь надаються підписникам на канал Банківський клуб. Продовжуємо. І так, що таке перерахунок пенсії працюючому пенсіонеру? Перерахунок пенсії – це процедура перегляду розміру пенсії для осіб, які після призначення пенсії продовжують працювати. Він дійсний на підставі набутого додаткового страхового стажу, щонайменше за двадцять чотири місяці, а також за бажанням пенсіонера з урахуванням заробітної плати. Проводить перерахунок Пенсійний фонд України автоматично кожні два роки або за особистим зверненням пенсіонера. Як відбувається перерахунок при звільненні працюючого пенсіонера? Якщо пенсіонер припиняє трудову діяльність, він має право на позачерговий перерахунок пенсії. Для цього потрібно подати заявку до пенсійного фонду. У такому разі буде враховано весь страховий стаж, накопичений під час останнього періоду роботи. Такий перерахунок дозволяє збільшити пенсію навіть без обов'язкових двох років стажу. Тепер давайте поговоримо про перерахунок пенсії через два роки. Працюючі пенсіонери, які відпрацювали щонайменше двадцять чотири місяці, мають право на автоматичний перерахунок пенсії. З першого квітня відповідного року пенсійний фонд самостійно переглядає розмір виплат або з урахуванням лише додаткового стажу, або додаткового стажу та нового заробітку, якщо він вищий, ніж попередній, і пенсіонер подав відповідну заявку до пенсійного фонду. Також хочемо звернути вашу увагу, на що треба звертати увагу при оцих автоматичних перерахунках пенсії. В першу чергу, автоматичний перерахунок пенсії можливий раз на два, на два роки. Якщо пенсіонер, друге, якщо пенсіонер звільнився, можна подавати заявку на позачергову перерахунок пенсії. І третє, у разі зміни заробітної плати на вигіднішу, варто письмово звернутися до пенсійного фонду на перерахунок пенсії. І тепер ми дійшли до прикладів перерахунку пенсії.
І перший приклад – це автоматичний перерахунок через два роки стажу без зміни заробітку, тобто зарплата не зміняла, не змінювалася. І так, наприклад, Марія Іванівна, пенсіонерка з міста Черкаси, вийшла на пенсію у дві тисячі двадцять першому році зі страховим стажем тридцять п'ять років і коефіцієнтом заробітку один. Продовжила працювати в результаті, і у дві тисячі двадцять третьому році вона накопичила ще два роки стажу. Тому у квітні дві тисячі двадцять третього року пенсійний фонд провів автоматичний перерахунок пенсії. Який же ж перерахунок? Давайте подивимося на прикладі. Формула наступна. Пенсія, нова пенсія дорівнює середня зарплата по країні множиться на коефіцієнт заробітку і множиться на коефіцієнт страхового стажу. Середній заробіток по країні для розрахунків – це сім тисяч гривень. Коефіцієнт страхового стажу, наприклад, у цієї Марії Іванівни до перерахунку був тридцять п'ять помножене років помножене на один відсоток, тобто нуль тридцять п'ять. Після перерахунку тридцять сім років помножити на один дорівнює нуль тридцять сім сотих. І тепер підставляємо ці цифри в результати. До перерахунку у Марії Івановни була пенсія сім тисяч помножити на один і помножити на нуль тридцять п'ять дорівнює дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Після перерахунку сім тисяч середня зарплата по країні множиться на один і множиться на нуль тридцять сім дорівнює дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. В результаті надбавка до пенсії становить сто сорок гривень. Переходимо до другого прикладу, де перерахунок при звільненні пенсіонера і у пенсіонера була новий рівень зарплати вищий. І так, давайте уявимо, що Петро Петрович, пенсіонер з міста Дніпро, отримував пенсію з дві тисячі двадцятого року. На момент виходу на пенсію він мав стаж сорок років, коефіцієнт зарплати нуль дев'ять, і в результаті пенсія в нього була сім тисяч помножити на нуль дев'ять і помножити на нуль чотири дорівнює дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Після цього ще три роки працював цей пенсіонер із вищою офіційною зарплатою, що дала йому новий коефіцієнт заробітку один кома один. У дві тисячі двадцять третьому році він звільнився та подав заявку на перерахунок. В результаті нові, ми маємо нові показники. Новий показник стажу, тобто сорок три роки, це коефіцієнт стажу став нуль сорок три, і новий коефіцієнт зарплати одна ціла одна десята коефіцієнта. І тепер ці результати підставляємо в формулу. Нова пенсія пенсіонера становить сім тисяч помножити на один і один і помножити на нуль сорок три дорівнює три тисячі триста п'ять гривень. Стара пенсія була дві тисячі п'ятсот двадцять. Надбавка до пенсії ми маємо сімсот вісімдесят п'ять гривень. І ось тепер в таблиці висновок. По цим двом результатам ми бачимо в першій строкі автоматичний перерахунок за два роки, де зміна стажу з тридцяти п'яти до тридцяти семи, зміна коефіцієнта не відбувалась, стара пенсія була дві тисячі чотириста п'ятдесят, нова дві тисячі п'ятсот дев'яносто, надбавка сто сорок гривень. І другий приклад за заявкою, де де пенсіонер звернувся до пенсійного фонду про перерахунок за три роки, і була підвищена зарплата. І ми бачимо зміна стажу з сорока до сорока трьох, зміна коефіцієнту з нуль дев'ять на один і один, стара пенсія в результаті була дві тисячі п'ятсот двадцять, нова три тисячі триста п'ять, надбавка сімсот вісімдесят п'ять гривень. Підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях. Всього найкращого.